Протягуємо файно. Є. І розправляємо. Файно. Все зайве можна відрізати. Не хвилюйтеся, що воно там вискочить, не вискочить. Після першого ж прання воно так щільно щепиться, що точно не вискочить. Далі беремо нитки з цього почати краю, мабуть, з цього так. А краще в дві нитки. Друзі, це одного типу нитка, просто закінчилися, я їх змотала на один клубок. Таке буває, аби мати змогу іще якось використати подібні нитки. Ось, наприклад, у обв'язці. Чом би і ні. Так, значить, ось це наша висока така шкарпетка. Це пальці п'ятка, дуже високе голініще, таке аж за коліно. І щоб вона не спадала, щоб вона трималася, треба її застібати на гудзики. Щоб застібати на гудзики, ми зараз зробимо ось таку обв'язочку, куди можна буде продівати безпосередньо гудзики. А гудзики пришиваються на другу частину шкарпетки. Так. Закріпляю я просто повітряною петлею, нічим більше. Одна повітряна петля підйому. І далі обв'язуємо всю цю сторону в зручному темпі стовпчиками без накиду. Звичайні стовпчики без накиду. Да. Будете дивитися по щільності в'язання, де треба через ряд, де кожен ряд. Щось тут не так. Ось тут у мене через ряд іде. Просто я знаю щільність свого в'язання, я знаю, що мені треба тут через ряд. Отак і отак.
І робимо таким чином далі. Тобто дві ниточки я взяла, всі маркери трохи відсунула. <laughs> Все як має бути. Друзі, ось таких рядів треба зробити три-чотири, в залежності від висоти ряду. Має бути так, щоб гудзик був повністю на цій обв'язці, щоб не стирчав за її межі. От. Ось такого файно, потроху. Я роблю це повільно. У мене е, уходить на обв'язку однієї шкарпетки від години до двох з половиною годин. Це ми вже засікали по минулим прямим ефірам. От, тож, уже вийде, як вийде. Заварюйте собі чайок, влаштовуйтесь зручніше. <laughs> Це на